Стою в Superstore, чекаю. І тут на мене хтось дивиться. Повертаюся, а тут от песики. І він на мене так дивиться. Це ще й коп... Коп... Ну, ця, тут і гроші можна кидати, копилка. А як вона буде по-українськи, я не пам'ятаю, sorry. Ось дивіться, це Superstore. Великий гіпермаркет. Хоча не буває маленьких гіпермаркетів. Але він дуже великий. Поки обійдеш, можна втомитися. Тут і одежа є, ось там. Ось там є одежа. І всякі там медичні штучки. Я там купила собі окуляри. Вже мені не треба. Вони було спочатку, ну не спочатку вже. Спочатку то було там один з чимось, потім два, потім три вже. Купила я два і п'ять нормально, а два ще краще. Буду носити два. Два, не три. Краще для очей. І ці, не знаю, деякі люди без, люди без маски, а я в масці. Ну, дехто і в масках. Не знаю. Зараз всякі віруси ходять. Краще маску надягати. Ось така я з баламбошкою у масці. І